Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Позбавляємось ілюзій. Одного разу, незабаром після нашого весілля, чоловік зателефонував з роботи і попросив мене приготувати на вечерю його улюблене курча. Я пішла в магазин, купила все необхідне і приготувала те, що він хотів. Однак, увійшовши в дім, він просто з порогу заявив: «Щось мені не хочеться сьогодні курча, я б оце з'їв телячу відбивну». Ви уявляєте мої почуття в той момент? І так було не раз. Я навіть збиваюсь з ліку, намагаючись згадати, скільки разів Майкл обіцяв бути дома до вечері, а потім телефонував через десять хвилин після того, як вечеря була вже на столі, щоб повідомити, що працюватиме допізна і повечеряє десь з колегами. Зрештою, я зрозуміла, що злитися, ображатися і скандалити безглуздо. Від цього ставало тільки гірше. Він починав захищатися, виправдовувався, звинувачуючи мене в тому, що я не розумію, в якій ситуації він опинився. Я зрозуміла, що буде краще для нас двох, якщо я перегляну свої претензії. Відтоді я перестала враховувати смаки Майкла і готувала тільки для себе і дітей. А якщо він приєднувався до нас, це було приємним сюрпризом для нас. Якщо ні, я змирялася із цим. Я навчилася знаходити вихід. Коли я ображалась на чоловіка, то починала нагадувати собі про його позитивні якості. Я згадувала, скільки разів він допомагав мені з важкою домашньою роботою і на кухні. Він вірний чоловік і жодного разу не давав мені приводу сумніватись в цьому. Він віруючий і ходить до церкви, він читає Біблію і молиться, у нього високі моральні принципи, він любить мене і дітей. Своїм талантом він прославляє Бога, він надійно забезпечує всю нашу сім'ю. Все могло б бути набагато гірше, тому не варто бурчати через те, що він прийшов до вечері чи ні. Я думаю, що могла б дуже допомогти молодій жінці, яка вступає в шлюб, порадивши їй позбутися довгого списку вимог, з якими вона входить у подружнє життя, щоб потім не розчаровуватись, зрозумівши, що її чоловік навіть не має наміру жити відповідно до цього списку. Звичайно, є ціла низка ключових моментів, що становлять основу шлюбу, які потрібно обговорювати ще до його укладання. Це, наприклад, фінансові питання, питання страхування, чесність, доброта, моральні принципи, фізична і душевна єдність у любові.
Якщо ваш шлюб позбавлений цього всього, ти маєш право вимагати цього. Якщо нічого не змінюється, ти можеш молитися про це. Однак у деталях ти не маєш права наполягати, щоб людина відповідала всім твоїм уявленням. Терпіти тиск і виконувати всі твої бажання нестерпно для чоловіка в принципі. Натомість відкривай у молитві всі свої проблеми Богові і чекай відповідь від нього. Намагаючись встановити контроль над чоловіками, висовуючи до них свої численні вимоги, ми сердимося і розчаровуємося в них, коли виявляється, що вони не здатні відповідати нашим запитам, хоча в цьому наша пряма вина. Найбільші складності в моєму шлюбі виникали тоді, коли сподівання, які я покладала на Майкла, не виправдовувались, коли мої уявлення про те, яким він повинен бути, розбивались об реальність. Позбувайся більшості своїх ілюзій. Всі твої спроби змусити чоловіка змінитися, усі його спроби догодити тобі приречені на невдачу і не принесуть вам обом нічого, крім розчарування. Краще проси Господа змінити твого чоловіка так, як йому завгодно, бо він зробить це незрівнянно краще, адже знаю я, що все, що Бог чинить, воно буде повіки, до того не можна нічого додати, а з того нічого відняти. Еклезіаста, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Приймай свого чоловіка таким, яким він є, і молись про його вдосконалення. А коли побачиш у ньому зміни, знай, так виявляється дія Божої сили. Тільки в Бозі заспокоїться душа моя, бо на нього надія моя. Псалом шістдесят перший, шостий вірш. Свої найбільші надії покладай не на чоловіка, а на Господа.